Друзі, ми вас вітаємо в новому відео.
Всім привіт! Ви на каналі Саварютики. І як ви вже напевно здогадалися, ми хочемо вам розказати, як і на що ми знімаємо наші влог-відео. Ідея створити ютуб канал спочатку була моя. Я пригадую наші перші відео, це був просто жах. Я знімав, потім закидав канал, потім знову знімав відео, потім знову закидав канал і ніяких нових відео не випускав. І весь цей час канал практично стояв на місці. Але буквально шість місяців назад в роботу включилася моя прекрасна дружина. І за півроку ми розвинули канал до двох тисяч підписників. Для когось, можливо, це невеличка цифра, але для нас це реально дуже велика цифра. І, ну, ми були цьому надзвичайно раді. Але так сталося, що ми були змушені переїхати на новий канал і тепер знову починаємо все спочатку. Отже, чим ми знімаємо? Почнемо з простого. Це мій телефон Samsung m тридцять один. Ну, це старий телефон, стабілізація в ньому ніяка, фокус ніби є, але такий собі. Картинка хороша, тільки в яскраву сонячну погоду. Чуть похмурно або вечір, все, картинка просто ніяка стає. Шумів дуже багато, але цей телефон завжди під рукою. І коли немає ніякої альтернативи, його швидко можна хоп, виняти з карману. Зняти все, що потрібно. Для влогів це самий простий і оптимальний варіант. Наступне, що ми маємо, це камера Canon шістсот D.
Колись цю камеру років вісім назад подарували мені батьки. Ця камера також вже старенька. Ми зараз нею не знімаємо, тому що вона важка і велика. Вона класно підходить для зйомки з триноги, там класна картинка і суперовий фокус. Але зараз ми більше знімаємо в русі, тому вона у нас просто лежить. Наступна камера для нас номер один. Ми нею знімаємо практично вісімдесят відсотків нашого контенту.
Це камера GoPro HERO сім Silver. Це екшн-камера, маленька, легенька. Хорошу погоду вона знімає прекрасно. Якщо пасмурно або темно, погано знімає. Завдяки широкому куту огляду я знімаю не тільки лице, я знімаю ще велику площу ззаді себе. Вона не боїться води. Ми неї знімали під водою, ми з неї знімали в дощ. Також, коли висока вологість, вона цього всього не боїться. Вона зручна, завжди носимо її в кармані, швидко виймається з карману. Буквально один раз нажав і все, вона починає знімати. Нічого не потрібно налаштовувати. Діти також наші люблять знімати, також їм зручно знімати цією камерою. Вона легенька, вони собі взяли з моноподом і пішли собі. Ще є один і мінус, що тут немає фокусу. Воно все, все в фокусі повністю. Конкретно нічого воно фокус не бере. І максимальна частота шістдесят кадрів в секунду. І якщо знімати заповільну зйомку, тобто якщо слоумо зробити або дуже повільне відео, вона цього зробити не зможе. Ми про неї давно мріяли, купили її тільки того року. І я вам скажу так, що це сама крута покупка, якщо брати інвестиції в наш ютуб канал, це сама крута покупка, яку ми зробили. І завершує наш список iPhone дванадцять mini.
Це мій телефон, який чоловік подарував мені на п'ять років одруження. В усі характеристики я вдаватись не буду, але він нам компенсує багато недоліків з попередніх камер. Зараз ми знімаємо на iPhone. Ми використовуємо цей телефон для зйомки цікавих моментів і усі перебивки в наших відео е, зняті на цей телефон. Також ми маємо два штативи: один довгий, другий короткий. Частіше ми користуємося коротким, адже він зручніший. А ще з нього можна робити триногу, що зручно дуже в дорозі. Кріпиться до нього і телефон, і камера. В принципі, це все наше обладнання для зйомки. Поки що.
Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляди. Кожне нове відео наше виходить в понеділок та четвер о сьомій ранку. В суботу тематичне відео. Ну, часу немає, ми ще не визначили. І, як завжди, зустрінемося в наступному відео.
Всім па-па!